Відповідь на питання: порядок звільнення з військової служби за станом здоров'я та переведення з бойової частини. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро Ювченко і партнери, де здійснюється юридична допомога військовослужбовцю ЗСУ. І так, фабула. Військовослужбовець, відповідно до висновку військово-лікарської комісії, було визнано непридатним до військової служби з наступним переоглядом через 6 місяців. Але його було відправлено до бойової частини, відправлено до Б. Наказ військовий виконав. Що було зроблено для захисту прав та інтересів військовослужбовця? По-перше, було підготовлено рапорт на проведення повторної військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Зазначений рапорт було направлено до командування військової частини, до оперативного командування та продубльовано адвокатськими запитами до зазначених інстанцій щодо строків розгляду рапорту військовослужбовця. По-друге, було підготовлено та подано скаргу на Центральну військово-лікарську комісію щодо скасування попереднього висновка ВЛК та визнання військовослужбовця непридатним до військової служби та виключення з військового обліку. По-третє, було підготовлено у зв'язку із відмовою, ігноруванням рапорта військовослужбовця, було підготовлено позов до окружного суду щодо зобов'язання військової частини звільнити військовослужбовця у зв'язку за станом здоров'я. Окружним судом було відкрито провадження у справі. До військової частини було направлено копію позовної заяви, копію ухвали про відкриття провадження у справі, та після того військова частина, вони розібралися та прийняли законне рішення щодо переведення військового з бойової частини до центру комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання реєстрації військового. Перед цим було подано рапорт військового щодо переведення за станом здоров'я, які можливо зробити висновки. Відповідно до чинного законодавства, реально відстояти права та інтереси військовослужбовців. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте. Дякую вам.